Вітаю! Сьогодні глянемо головні геополітичні і внутрішньоукраїнські події. Розпочнемо з так званої промови Дмитра Медведєва на Дні російського єдинства. У мене складається враження або навіть впевненість в тому, що для того, щоб відчути психологічний, такий емоційний, ментальний стан Путіна і його найближчого оточення, треба послухати Медведєва. Цей чоловік, який давно втратив почуття реальності із світом, Росією, самим собою, за істерикою або такими екзальтованими речами, ну, якби проглядає тональність і стан справ в самій Росії. Умовно кажучи, чим вище градус істерії, тим більше проблем всередині, чим більше незадоволення, скажімо, і втрати почуття реальності і розуміння, як рухатися далі. От і цей виступ Медведєва з традиційними там мантрами і наративами про те, що вони ніби і підтримують статут ООН, там міжнародне право, не зазіхають на чужі території, але з точки зору от їхнього бачення, да, а все, куди вони оком кинули, це священна земля, а священна земля, значить, по крові належить росіянам. Якщо ви не підтримуєте цю ідею, вас будуть вбивати. От така, я б сказав, навіть не середньовічна, а така дика дикунство, да, дикунство, таке російське дикунство в варіанті істерики Медведєва ми знову почули. Але найважливіше в цій промові не повтор про священну землю, священну мову, священну релігію, і яке захищає Путін і його команда, а страшне незадоволення, яке все рівно проривається, я думаю, це головний такий для нас позитивний добрий знак про те, що, мовляв, дуже багато країн розуміють, що світ несправедливий, що світ панує за певними правилами, зрозуміло, за яким Америка, там інші країни, які впливають на Україну, там і таке інше. Але абсолютна більшість країн це розуміє, але мовчить, бо боїться. Тобто, умовно кажучи, гіпотетичні союзники Кремля, їх багато, але їх фізично немає. І отут цікава історія, пов'язана з зерновою угодою і з позицією Туреччини, яка, очевидно, сприймалася Путіном як її союзник, і те, що прагматичні, економічні і геополітичні інтереси Ердогана застерегли необхідність реалізації так званої зернової угоди, змусило Путіна Виправдовуються і говорять про те, що ну вони так тимчасово ніби заблокували, але в цілому вони й не блокують і так далі. Тобто можна говорити, що не повною мірою, а значною мірою Туреччина теж продемонструвала, що в питаннях принципових домовленостей світу вона точно не буде на стороні Путіна чи на стороні Росії. Отже, Росія з кожним днем втрачає, втрачає всіх можливих союзників. Фактично сьогодні виглядає наступним чином, що є дві країни, я Білорусь не вважаю за незалежну країну, тобто вона фактично складова Росії. Є дві країни, керівники яких, ну такі, знаєте, божевільні, неадеквати діди, причому хворі діди неадеквати, Путін і Хаменеї, намагаються нав'язати світу свої правила гри, такі диктаторські, авторитарні, причому побудовані на абсолютно не то, що там розумінні пріоритету права, там міжнародних цінностей і так далі, а на внутрішньому якомусь там своєму світобаченні. З одного боку, у Путіна це світобачення рашизму чи російського світу, що все російське найкраще, значить, і все, що пов'язано з Росією, прямо чи опосередковано, це все їхнє, їхня приватна власність. І Хаменеї, який в своїй версії ортодоксального ісламу дістав уже всіх, в тому числі жінок, які, здавалося б, в Ірані, ну, є категорією не надто активною. І протести, які відбуваються в Ірані сьогодні, я сподіваюся, що вони нанесуть серйозний удар не тільки авторитарному ісламському режиму Хаменеї, тому що реально це режим його. Тобто президенти приходять, відходять, а він в основі цього режиму. І ви бачите цікаві плакати на протестах в Ірані, що вже виступають не тільки проти нього, розуміючи, що йому залишилося, можливо, місяці там жити, а і проти його сина, який виглядає як ймовірний наслідник духовної спадщини Ірану, майбутнє аятола і так далі. Отже, сьогодні фактично навіть не Росія і Іран, коректніше би сказати, що Путін і Хаменеї, кліка військова і яструби Росії та Ірана намагаються світу, а світ – це, ну, щонайменше 193 країни, які входять в Організацію Об'єднаних Націй, нав'язати свої правила гри. Тобто фактично вони розв'язали Третю світову війну і поставили всіх перед необхідності, або світ приймає їхні правила гри, двох диктаторів, неадекватів, значить, або вони будуть вбивати мирних людей, знищувати інфраструктуру тощо. В цій системі координат те, що фактично ми говоримо про те, що, ну, ми розуміємо, що співчуваючи або такий Китай своїми інтересами, ну, я при всій повазі до диктаторів з Північної Кореї і Сирії, в них своїх проблем там вистачає. Тобто, насправді, умовно кажучи, жало, що нам треба витягти, да, щоб зупинити війну? Це все-таки ми розуміємо, що це Путін і це Хаменеї, це Іран і це Росія. І в цьому зв'язку я, може, таку фантастичну ідею висловлю, але про неї треба говорити. Нам треба всіляко пропагувати дипломатичними, народними методами, мітингами і демонстраціями за межами країнами, перед посольств цих країн, яких зараз скажу, значить, необхідність об'єднання антиросійської коаліції і антиіранської коаліції. Якщо ми об'єднаємо сила, інтегральна сила цих двох геополітичних утворень і створення єдиної коаліції. Фактично, я би запропонував сьогодні, коли фактично ми в стані Третьої світової війни, то в війні не може бути, наприклад, там трьох угрупувань. Може бути ті, хто проти війни, і ті, хто за війну. Ті, хто намагається зупинити війну, і ті, хто розпалюють, підкидають, так мовити, вогонь вогнище. Та третього табору тут немає. Тобто, якщо ми об'єднуємо сьогоднішній потужний трикутник Туреччина, Ізраїль, Азербайджан і низка арабських країн, в тому числі Саудівської Аравії, яка потерпає від неадекватності Ірану, і багато інших країн. От у нас трикутник, точніше, у нас коло такої потужної і фінансової, і енергетичної, і військової потуги антиіранської, яка, на жаль, займає нейтральну позицію по відношенню до Росії. Тобто, як тільки би антипутінська, антиросійська коаліція, яка сьогодні сформована, і фактично ключовими учасниками цієї коаліції є там умовно 45, там, хай до 50 країн, серйозних країн. Якщо сюди додати серйозні країни антиіранської коаліції, звичайно, це б дало абсолютно нову якість. Я думаю, що це була б серйозна передумова завершального етапу війни. Причому не на умовах Росії, яка все рівно закидає ідею там переговорів, бо вони розуміють, що кожний день відтягування переговорів на день вперед – це гірші стартові позиції для Росії. Тобто Росія як ніколи сьогодні зацікавлена в переговорному процесі і через різних посередників намагається пронести цю ідею. Позиція України, і Зеленський востаннє ще раз це підтверджував, я в цьому абсолютно переконаний, що на порядку денному України і антипутінської коаліції не стоїть питання переговорів. Тобто це абсолютно очевидно, про це треба забути. Але ще раз кажу, що ми для того, щоб досягти своїх успіхів і бодай зупинити оцю істерію, коли нездатність військовим шляхом, військовими методами, збройними силами отримувати перемоги, під час війни Росія компенсує знищенням інфраструктури, енергетики і так далі, і спроба психологічно, морально так мовити, подавити моральний стан України, щоб і всередині України почали спонукати владу до переговорного процесу. Я думаю, що тут оця складова, то, що я кажу, антиіранська, і нам надзвичайно важливо. До речі, ще раз добре слово про протести і в Ірані, про жінок Ірану, про молодь, про студентів Ірану. Я давно, але був в Ірані. І ще тоді відчув такий потяг до цивілізаційного демократичного життя, тому що оця ортодоксальна ісламська накинута форма такої диктатури ну, не сприймалася нацією, яка вже жила в свій час в умовах демократії. Але оця підтримка і, умовно кажучи, цінностей демократії, загальнолюдських цінностей іранцями всередині Ірану і іранцями за межами, бо вони проводять мітинги, до речі, в Україні такий мітинг був, хоч і нечисельний, дуже чітко показує, що іранська історія, як то іранська карта для нас надзвичайно важлива. До неї треба звертати увагу, оцю антивладну, яка сьогодні підтримує Путіна в Ірані. Тому що, дивіться, росіяни, які масово виїхали, втекли від мобілізації, значить, не спромоглися провести за межами Росії, де не садять тюрму, де не виносять вироки, жодного мітингу не за Україну, а проти війни. От ментально наскільки принципова різниця між суспільством російським і суспільством, наприклад, тим же іранським, де жінки і студенти, і студентки не бояться, причому в Ірані смертна кара. Тобто мова йде не лише про штрафи, як в Росії, наприклад, не про затримання, а й можливість отримати смертної кари. Наприклад, занищення, наприклад, там, спалювання портрета Хаменеї, або, скажімо, там якісь антивладні виступи і так далі. Тому я спеціально звернув увагу на істерику Медведєва, на необхідність розуміння цього іранського фактора в теперішній нашій геополітиці, оскільки цілком очевидно, що ми мусимо вивести сьогодні світовий порядок для того, щоб зупинити війну, перетворити на двополюсний світ, що є тільки два полюси. Полюс цивілізаційний, який не розглядає взагалі військовий метод як засіб вирішення будь-яких питань, і, скажімо, полюс диктаторський, військовий, в якому залишилася Росія і Іран, ну і частина менших диктаторських режимів, як Білорусь, Північна Корея, Сірія і практично все. Отже, Така стратегічна геополітична лінія, таке уточнення, на мою думку, було би вкрай важливо. Воно вкрай важливо ще і з огляду на те, що все-таки Україні вдається знімати застереження, які Росія через своїх людей, навіть в Конгресі США в тому числі, намагалася занести. І останні новини, добрі новини про те, що відповідна комісія Сполучених Штатів Америки, перевіривши, не знайшла зловживання американською допомогою в Україні. Це добра новина, це проукраїнська новина. Ви знаєте моє критичне ставлення до Зеленського і до влади, але я вважаю, що все, що сьогодні зашкоджує, перешкоджає нашому успішному звільненні території, на нашому руху до перемоги, особливо в геополітичній площині, воно за Росію, проти України. Я давно про це говорив, а зараз тим більше я кажу, що сьогодні будь-хто, хто виїжджає за межі України, політик, дипломат чи простий громадянин, який критикує Україну чи навіть українську владу за межами України, це чоловік, який працює на Росію. Ми можемо всередині України бути категоричними, критичними і так далі. Але в світовому контексті, за межами України, ми повинні бути носіями однієї чіткої позиції. Ми сьогодні залежимо від світу, ми залежимо від фінансової підтримки, військової підтримки, і тому вносити і так, скажімо, поширені Росією фейки, міфи і так далі про Україну, це неприпустима штука. Натомість це не означає, що ми всередині країни мусимо спокійно реагувати на факти неадекватності корупції. Значить, тут всередині країни ми повинні бути чесними, об'єктивними. І я, наприклад, ну, з жахом дивлюсь на остаточну версію бюджету, яку ще треба до кінця проаналізувати, де, на мою думку, депутати, які голосували, і уряд, який пропонував бюджет, вони не живуть в умовах війни. Тобто, давайте чесно скажемо, що президент сьогодні Зеленський живе в умовах війни, наші Збройні сили і все військове командування на чолі з Залужним живе в умовах війни. Багато міністрів, яких я бачу їхню поведінку адекватно, а пов'язані з веденням військових дій, а більшість депутатів, більшість міністрів, запропонувавши такий бюджет, який проголосували ледь не конституційною більшістю, ці люди не розуміють, що таке війна. Ну, друзі, залишать фантастичні видатки на ту ж Верховну Раду, значить, більше, ніж попередній період, ну, майже 3 мільярди. З супер зарплатами і депутатам, і помічникам депутатів. Я взагалі не знаю, чи де працюють помічники депутатів. Ну, вибачте, 76 тисяч залишити на одного помічника, навіть якщо їх 2 по 38 тисяч, при тому, що у нас заморожена мінімальна зарплата і мінімальна пенсія, там 2 тисячі, там більше 6 тисяч, ну це ж треба совість мати, коли депутати отримують фактично отримувати з різними доплатами, там, умовно кажучи, там 100, 110, 120 тисяч без грошей помічників, відряджень, компенсації на проживання, я вже не кажу лобійських статей, які в бюджеті, це неприпустима штука. Коли в нас в державних банках, в нас же вважається, що комунальні підприємства, наприклад, і державні підприємства, це не пов'язані з владою, то не прямо пов'язані влади, вони живуть на наші гроші. Ну, які мільйони повинні отримати сьогодні в Нафтогазі, Ощадному банку, Приватбанку і так далі, і так далі. Ну, це ж дикість, друзі. Тобто, на жаль, уряд, депутати і чиновники в містах поки що не війні. І коли мене завжди запитують про формулу перемоги, я кажу, що формула перемоги України, значить, вона в Україні. Тому що окрім геополітичної підтримки, підтримки наших союзників і так далі, мусить бути жорстка єдність і життя за єдиними військовими стандартами. Ці єдині військові стандарти означають, що якщо сьогодні треба оптимізувати видатки, заробітні плати всім, то значить всім. І тим, хто працює на Нафтогазі, і тим, хто в міністерстві, і в Офісі президента, і міських владах. Ну, тобто не можуть бути при владі мільйонери, а на вулиці бідняки. Так ми точно не переможемо. Ну, я вже мовчу про дикі речі, про там сотні мільйонів на фінансування партій в умовах війни, на мільярди на фінансування там каналів державних в умовах війни, де фактично ну, працює невелика група, яка дає інформацію з офіційних джерел і так далі. Значить, для цього треба мільярди, щоб створювати спеціальні нові канали, там Дом, Фрідом і так далі, то користі від яких практично немає. Тобто це, ну, абсолютно неправильні дикі речі. Це дикі речі пов'язані з тим, що ми сьогодні бачимо, як у місті Києві, який, ну, так само сьогодні потерпає від російської орди і з точки зору електроенергії, енергетичної безпеки, коли перекладають плиточку чи асфальт, ну це дикість. Тобто, друзі, ну не можна плиткою гратися і асфальтом гратися, коли йде війна. Я розумію, коли є зірвана стратегічна якась переправа, і треба зробити військову переправу для наших військових, я це розумію. Але перекладання плитки, ну, я вважаю, що це вороги, шкідники українського народу, і на це мусять правоохоронні органи реагувати. Тому чітка єдина позиція України за межами України і справедлива об'єктивна оцінка всередині країни. Ми не повинні зупинятися боротися з корупцією, ми не повинні зупинятися в витрачанні адекватному і справедливому коштів. Ми не повинні зупинятися в очищенні в Україні від російського світу, тому що, ще раз кажу, для того, щоб перемогти, всі 60 мільйонів українців, а якщо взяти українців за межами України, повинні так само воювати кожен день. Оці 60 мільйонів повинні в унісон діяти. І, до речі, про олігархів нещодавно, значить, я прочитав одного із речників, енергетичних речників Ахметова, який сказав, що, друзі, да, ми працюємо активно, ну треба, щоб бюджету нам зараз обладнання закупили і так далі. Друзі, у вас приватна компанія, ви берете з нас гроші, немалі гроші і так далі. Так давайте ми закупимо вам ще обладнання. Значить, ну, ви нерухомість, всі Ахметови і всі так звані олігархи, чи вже не олігархи, да? Ви будуєте собі під час війни вілли, ви не продаєте нерухомість за кордоном, а ми повинні інвестувати в ваш бізнес. Ну, це неприпустима історія. Значить, я повертаюся до твоєї тези, я вважаю, що, звичайно, мусить бути під час війни спеціальний податок раз в рік, як в багатьох країнах було, так званий податок з олігархів або з багатих людей. Це абсолютно очевидно, ну, не можна жити лекалами миру. От зараз, до речі, активно ахметовська команда намагається продати за фантастичні гроші нашого молодого перспективного гравця Мудрика. І я собі думаю, ну, в сьогоднішніх умовах, якщо за нього візьмуть якісь там 30 чи навіть 50 мільйонів, ну, я вважаю, що лева частина повинна піти в бюджет, тому що ми воюємо. От, друзі, якщо всі будуть, і Ахметов, і депутати, і міністри, і чиновники, і працівники корпорацій воювати, а не заробляти, тоді ми точно переможемо. Це вірю і на це сподіваюся.